Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальним. Дійсно, багато що змінилося. По-перше, підприємства України вже оговталися. По-перше, це ті, хто виборюють нашу перемогу, да? Це наш фронт. А інші – це ті, які повинні підтримувати економіку і зробити все для того, щоб втілити наші стратегічні плани щодо відновлення інвестиційної привабливості України.
Привіт, Олена! Наче ми з тобою не розлучалися.
Так, привіт, Віка.
І я хочу сьогодні нашу цільову аудиторію долучити до розмови щодо розуміння діяльності наглядових рад під час війни.
Так, дійсно, наглядові ради, вони, безперечно, ми вже з тобою це обговорювали неодноразово, повинні переформатуватися. Насправді, якщо це дійсно ефективна наглядова рада, а не форма заради форми, то це може стати найбільш ефективним механізмом для власника, для того, щоб ефективно вибудовувати процеси в період військового часу. Ми вже всі пристосувалися для того, щоб працювати в цих умовах, які ми опинилися. І для того, щоб наглядові ради виконували, власне, свої функції, оперативно приймали рішення, не були тільки елементами для того, що того вимагає законодавство, активно включалися до діяльності підприємств. І тут мало, я хочу тобі сказати, мати ще антикризові навички. Безперечно, дуже важлива і соціальна позиція, яку займають безпосередньо члени наглядових рад. Тобто ті, які працюють видалено, в нас ще там в державних підприємствах є такі там батальйони Монако і таке інше. Цього взагалі не повинно бути на сьогодні. Це повинен бути злажений такий інструмент, який має запропонувати нову стратегію, можливо, не таку довгу, яка була до військового часу, саме тут і саме зараз, що треба робити, що треба робити потім. І, звісно, паралельно з цим будувати стратегію на майбутнє, довгострокову, давати рекомендації.
А які повинні бути рекомендації?
Це рекомендації не ті, які були до військового часу, тільки стратегічного характеру.
Ось порівняй до і наразі які.
Тобто, розумієш, взагалі-то наглядова рада виконувала стратегічну функцію, да, до військового часу. Зараз, на мою особисту думку, це треба перевибудовувати, тому що треба підключатися всередину процесів, давати чіткі рекомендації відповідальним департаментам та підрозділам, що треба робити, розробити декілька сценаріїв можливого розвитку бізнесу, починаючи з розвитку і до згортання чи заморожування певний час, не побоюся цього сказати. Тобто провести інструктаж всередині компанії, надати чіткі методичні рекомендації, не тільки щодо верхньорівневих цілей, а так, як практично мають працювати підрозділи цих підприємств.
А що не повинні робити наглядові ради?
Розумієш, на мою особисту думку, існування наглядових рад, як це було в минулі часи, особливо для державних підприємств, заради самих наглядових рад, повинно взагалі зникнути як клас. Не потрібно затягувати засідання, скликання засідань, формування рішень, відтягування часу, формування фінальних рішень після прийняття рішень, неякісної побудови комунікації з операційним менеджментом, відсутність комунікації з акціонером.
Відтягування часу.
Все це повинно відійти на другий план. Наглядова рада, якщо вона дійсно займається своєю справою, і є той ланцюжок, який допоможе найефективніше побороти кризу, вижити та ще навіть розвити підприємство.
Я тебе зрозуміла. А ще раз, що найголовніше по пунктам?
Найголовніше – це команда. Наглядова рада, як уся команда, має працювати злагоджено. Знаєш, якщо ми займаємося, наприклад, греблею на лодці, то всі разом повинні грести в одному такті.
То треба всі разом.
Да? Тому якщо ти гребеш сам, то воно трохи виходить не за вітром. Да? Тому злажена робота, чіткі цілі і комунікація з операційним менеджментом допоможуть подолати якісь певні проблеми, які існують, безперечно, на підприємствах та в компаніях в цілому.
Угу.
Ну а по-друге, треба брати до уваги ті умови, в яких ми опинилися, і розробити такий механізм, як в таких умовах здійснювати не тільки операційну діяльність, а реєстраційні дії, наприклад, які пов'язані там з відчуженням, придбанням активів, ну і таке інше.
А ось про це ми поговоримо з тобою наступного разу. Я дякую тобі за, як завжди, конструктивну розмову. Та я думаю, що нашим підприємцям та нашої ділової аудиторії було сьогодні що підчерпнути з нашої з тобою бесіди.
Дякую, Віка, як завжди, за конструктивну розмову, незважаючи на всі ті перепони і умови, в яких ми зараз є. До зустрічі!
До зустрічі! А за надану нам локацію я хочу подякувати щиро естетичній клініці Butterfly of London. До речі, це найкраще місце, де можна одразу доглядати за тілом та обличчям в одному місці.